Шановні друзі і подруги, мене звати Вікторія Талашкевич і я координую проект «Волонтер Плюс», що втілює його на Кіровоградщині Слов'янський культурний центр «Задзеркалля» за підтримки ЮНІСЕФ. Цей проект – це чудова можливість для тих волонтерських, благодійних, освітніх, культурних ініціатив, які працюють з молоддю або хотіли би працювати з молоддю, подати свої заявки. Що пропонується? Пропонується вам подумати, як ви можете залучити молодь до роботи з соціально вразливими групами, до, до волонтерства, до благодійності, а заповнити нескладну заявку і отримати у разі участі у проєкті фінансову, організаційну, методичну підтримку від ЮНІСЕФ, від команди ес ка це «Задзеркалля». Будь ласка, в описі до цього відео почитайте умови, а заповніть форму. Ми дуже чекаємо. Дедлайн вже у понеділок, сімнадцятого жовтня. Я вам щиро рекомендую не втратити цю можливість податися і реалізувати всі свої е, намріяні проекти на користь вашої громади.